Вітаю, друзі! З вами адвокат Стамбула Віталій, і сьогодні ми будемо говорити про те, чому особам, яким потрібно оновити свої персональні дані, не вдається це зробити за допомогою застосунку Резерв Плюс, або ж якщо вони звертаються до центрів надання адміністративних послуг. Я нагадаю, друзі, що залишилося всього лише декілька днів для того, щоб оновити свої дані до 17 липня 2024 року. Цей обов'язок встановлений законом 3633. Я вважаю, що ті особи, які не оновлять свої персональні дані, вони можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності, передбаченої статтею 210-210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більше того, я вважаю, що вони і будуть притягатись до адміністративної відповідальності, незважаючи на примітку до статті 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Про цю примітку я більш детально розповідав в одному з минулих відео, і якщо хочете, можете подивитись, посилання буде на вашому екрані. Я вважаю, що не всі працівники територіальних центрів комплектування матимуть можливість перевірити інформацію щодо вас у реєстрах, які будуть доступні або не будуть доступні. Ми не розуміємо, яка кількість реєстрів доступна для працівників ТЦК при перевірці інформації щодо особи, яка має оновити дані. Тому я вважаю, що таких штрафів за неоновлення буде достатньо багато. І, відповідно, якщо особа, яка буде вважати, що він накладений незаконно, то вона може його оскаржити до суду. Друзі, я говорив ще в минулих відео про те, що не потрібно відкладати оновлення даних на останній день, на 16 липня. Поясню чому. Тому що центри надання адміністративних послуг будуть перевантажені людьми, які будуть намагатись в останній день оновити свої персональні дані. Ну і крім того, можливі технічні проблеми з застосунком Резерв Плюс у зв'язку з тим, що буде достатньо великий наплив людей, які захочуть оновити свої персональні дані в останній день. Тому, друзі, ще раз, не відкладайте на 16 липня, тим більше ми вже бачимо, що в центри надання адміністративних послуг влаштовуються дуже великі черги, і в деяких містах взагалі вже неможливо буде попасти до ЦНАПів до 17 липня. Відповідно, якщо ви не можете попасти до ЦНАПу, то застосовуйте Резерв Плюс, оновлюйте свої дані, тому що, знову ж таки, може бути відповідальність. Друзі, і до мене останнім часом звертається дуже багато людей, які намагались оновити свої персональні дані в ЦНАПі або в застосунку Резерв Плюс, і в них виникали ті чи інші проблеми, про які ми сьогодні і поговоримо, і взагалі поговоримо, в яких випадках неможливо оновити свої персональні дані і що в такому випадку робити. І, друзі, почнемо ми з категорії тих осіб, які мали перебувати на військовому обліку. Це, звичайно, всі чоловіки з 18 років і деякі категорії жінок, які теж мали перебувати на військовому обліку, але вони ніколи не звертались до територіальних центрів комплектування і, відповідно, ніколи не брались на військовий облік. Звичайно, друзі, що є логічним, що реєстр оберіг не має інформації щодо таких чоловіків та жінок, і, відповідно, дані до реєстру оберіг не підтягуються, навіть коли вони намагаються оновити свої персональні дані. І я хочу зауважити, що незважаючи на те, чи оновили ви в такий спосіб, коли ви не перебували ніколи на обліку, чи не оновили дані, у вас все одно залишається порушення правил військового обліку, а саме обов'язку перебувати на військовому обліку. Відповідно, якщо ви навіть спробували оновити свої дані, отримали витяг з ЦНАПу про те, що ви не перебуваєте на обліку, за вами залишається правопорушення і, відповідно, ви можете бути притягнені до адміністративної відповідальності. Більше того, якщо вас зупинять на вулиці працівники ТЦК чи працівники поліції, побачать, що ви не перебуваєте на військовому обліку, це буде підставою для того, щоб вас затримати і доставити примусово до територіального центру комплектування, а там вас вже поставлять на військовий облік, дадуть можливість пройти військово-лікарську комісію і в подальшому, якщо ви будете визнані придатними чи придатними до частин забезпечення, то в працівників ТЦК буде можливість вас мобілізувати. Тому, друзі, ще раз, якщо ви ніколи не перебували на військовому обліку, ви маєте на нього стати і зробити це можливо лише в територіальному центрі комплектування. Звернувшись до ЦНАПу або через застосунок Резерв Плюс, ви не зможете встати на військовий облік. Далі, друзі, наступна категорія чоловіків та жінок, які оновили свої персональні дані, і в них в застосунку Резерв Плюс або ж в витягу з ЦНАПу зазначено місце перебування на обліку, але так само зазначається статус, що вони перебувають в розшуку. Друзі, і мене питають, в такому випадку оновили дані чи не оновили. Так, дійсно, в такому випадку та особа, яка оновлювала дані, вона виконала свій обов'язок, передбачений законом 3633, вона перебуває на військовому обліку, але з тих чи інших підстав, на жаль, встановити з витягу ЦНАПу або з застосунку Резерв Плюс неможливо, чому людина перебуває в розшуку. То вона має звернутися до територіального центру комплектування для того, щоб цю ситуацію якимось чином виправити, дізнатись підстави перебування в розшуку, тому що такий статус в розшуку, він достатньо часто встановлюється помилково і потрібно звертатись до територіального центру комплектування для того, щоб такий статус зняти. Відповідно, якщо ви туди звертаєтесь, все одно може працівник ТЦК Відправити вас на проходження військово-лікарської комісії з подальшими наслідками. Тому зверніть на це увагу. І хотілося б ще зазначити, що постійно представники Міноборони зазначають про те, що ви в будь-якому разі можете звертатись до технічної підтримки. Резерв Плюс, наприклад, є окремий розділ в застосунку, де можна описати свою проблему. Але, друзі, мені невідомі випадки, коли б технічна підтримка належним чином і позитивно вирішувала би проблему, яка виникала в особи, яка звертається до цієї технічної підтримки Резерв Плюс. Тому, друзі, я вважаю, що техпідтримка Резерв Плюс на сьогоднішній день вона не є ефективною, і єдиним способом зняти статус в розшуку залишається похід до ТЦК. Якщо цей статус не знятий і в подальшому при зустрічі з працівниками поліції чи ТЦК буде виявлено ваш статус перебування в розшуку, це буде підставою для того, щоб знову ж таки поліція вас затримала і примусово доставила до територіального центру комплектування. Друзі, наступна категорія осіб, які перебували і перебувають на військовому обліку, і в них стоїть відмітка в військово-обліковому документі про те, що вони перебувають на військовому обліку, але разом з тим, оновивши свої персональні дані, вони бачать, що в застосунку Резерв Плюс або витягу з ЦНАПу зазначено про те, що вони не перебувають на обліку. І тут, друзі, це відбувається, тому що інформація щодо кожного військовозобов'язаного, призовника чи резервіста, вона переноситься вручну працівниками територіального центру комплектування з паперових носіїв в електронну форму. Відповідно, достатньо часто допускаються помилки працівниками ТЦК щодо внесення тієї чи іншої інформації. І дійсно в даному випадку неможливо оновити свою персональну інформацію в зв'язку з тим, що просто помилково працівник ТЦК не вніс цю інформацію щодо вас в реєстр оберіг. Відповідно, в даному випадку потрібно звертатись до територіального центру комплектування з заявою про внесення інформації щодо вас до реєстру оберіг. Це передбачено постановою 559, де зазначається про те, що якщо інформація в реєстру оберіг відрізняється від тієї інформації, яка міститься в вашому військово-обліковому документі, то потрібно звернутися до ТЦК з заявою про внесення даних до системи оберіг. Відповідно, ви формуєте заяву в довільній формі, де описуєте проблему, докладаєте свій військово-обліковий документ і можете відправити поштою або подати особисто до територіального центру комплектування. Така заява має розглядатись протягом 7 робочих днів. Тому, друзі, підтверджую, що працівниками ТЦК достатньо часто допускаються такі помилки. Не будемо зараз аналізувати, чи свідомо, чи несвідомо, але разом з тим єдиною можливою варіацією вирішення цієї проблеми залишається звернення до ТЦК з письмовою заявою про те, що внести необхідно запис до реєстру оберіг про ваше перебування на обліку в тому ТЦК. Друзі, і ще одна категорія чоловіків та жінок, які мають оновити свої персональні дані. Це, напевно, найрозповсюдженіша категорія. Це ті чоловіки та жінки, які були колись зняті з військового обліку по тих чи інших підставах. Зазвичай це по підставах того, що вони не придатні до військової служби в мирний час, обмежено придатні у військовий час. І так, дійсно, я підтверджую, що такі чоловіки, якщо в них є відмітка в військово-обліковому документі про зняття з військового обліку, вони так само не зможуть оновити свої персональні дані. В них буде видаватись помилка, або буде зазначено про те, що вони не перебувають на обліку, чи немає жодної інформації, і так само буде зазначена рекомендація звернутися до територіального центру комплектування. І, друзі, на жаль, цю проблему вирішити неможливо, звернувшись до центру надання адміністративних послуг або за допомогою застосунку Резерв Плюс, тому що ви не перебуваєте на обліку і інформація щодо вас ніяким чином не зможе підтягнутися, тому що її, в принципі, в реєстрі оберіг немає. Відповідно, вирішити цю проблему, знову ж таки, можливо лише особисто звернувшись до ТЦК з заявою про взяття вас на військовий облік. І я зауважу, що коли чоловік або жінка звертаються з такою заявою, то ТЦК, як правило, одразу відправляють на військово-лікарську комісію ще перед взяттям на військовий облік. І я вважаю, що це неправильно, тобто спочатку ТЦК мають вас брати на військовий облік. І раджу, друзі, якщо ви все ж таки звертаєтесь до ТЦК, і якщо у вас є підстави для відстрочки, то одночасно із заявою про взяття вас на військовий облік подавайте і заяву про надання вам відстрочки від мобілізації, для того, щоб як мінімум вас не відправляли на військово-лікарську комісію і в подальшому не мобілізували, допоки не вирішиться питання про надання вам відстрочки від мобілізації або ж відповідно про відмову у наданні такої відстрочки. Друзі, ну і тут потрібно проговорити ще раз про те, що законом 3633 встановлюється обов'язок оновити свої дані тим особам, які перебувають на військовому обліку. Відповідно, ті особи, які зняті з військового обліку, вони не мають цього обов'язку. Це моя думка і думка багатьох моїх колег. Але разом з тим вони мають перебувати на військовому обліку, і тому, якщо вони не оновлять свої дані, вони все одно порушують законодавство про мобілізацію, законодавство про військовий обов'язок та військову службу в частині того, що вони не перебувають на військовому обліку, хоча по правилах ведення військового обліку всі чоловіки військовозобов'язані мають на ньому перебувати. Відповідно, підстави для притягнення до адміністративної відповідальності все одно будуть, підстави для накладення штрафу все одно будуть. І більше того, якщо вас зупинять на вулиці і перевірять документи, і побачать працівники ТЦК чи поліції, що ви не перебуваєте на військовому обліку, то знову ж таки вас можуть затримати примусово, доставити до ТЦК, поставити на облік і в подальшому вже ви будете проходити всі процедури, які передбачені для військовозобов'язаних. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам воно було корисним і сподобалось, то обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій телеграм-канал і на все добре, до побачення.